Добрий день, презентую однокімнатну, але в той самий час двокімнатну квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс Б4, перша секція. Загальна площа 52,6 квадратних метри. А тут у нас простора кухня-студія більше 20 квадратних метрів. При потребі можна розпланувати на кухню та другу кімнату. Хто так хоче, хто бажає. Значить, в будинку газове опалення, газифікований будинок, газове опалення, в комплекті йдуть радіатори, двоконтурний котел. До речі, цей котел буде переноситись в ось цю нішу. Ось я написав котел, сюди буде переноситись сам котел двоконтурний. Тоді у вас не буде він різати простір ніяким чином. Значить, вікна панорамні, компанія VDS, 6 камер, 2 камери енергозберігаючих. Є два балкони, один балкон з кухні студії, другий з кімнати. Ось, плитка вже стоїть на балконі. Зараз покажу вам вид. Ось такі види гарні. Зараз був дощик трохи, да? Тому гори не так чітко видно ці рельєфи, але в гарну погоду їх буде досить гарно видно. Також Крістал видно, в принципі, вулицю Баб'яка, епіцентр поруч, магазини, все на світі. Тут кондиціонер буде ваш розміщуватись. Так. Тут, в принципі, я думаю, що зрозуміло, що я вам хотів сказати. Тобто, в кого потреба однокімнатної, тоді ок, в кого потреба окремі дві кімнати, тоді спокійно можна робити перегородку по зоні цього кута. Йдемо туди. Або скляну, або з гіпсокартону, або з газоблоку, як вам буде завгодно, як вам буде то зручно. Значить, з таких моментів, що вам скажу, розводка електрики по квартирі, штукатурка, розведено опалення, газовий котел, радіатори і стяжка в кімнаті. Бачите, чистова стяжка лише в кімнату. Чому? Тому що, щоб ви собі могли зробити тут водяне опалення, тобто водяну теплу підлогу, оскільки у вас газовий котел, гріх не зробити водяну теплу підлогу. Щоб ви не переробляли одне і друге, відразу не робиться стяжка, ви собі зробили і залили самі. Значить, кімната у нас 17 квадратних метрів, 17,4 точніше, також має панорамні вікна і має балкон. Ось такий балкон, він близько 4 квадратних метри, також панорамний, все як має бути.
Кімната, в принципі, невелика і не мала. 17,4, я думаю, це те, що треба. Є місце під шафу купе на всю довжину або під шафу, звичайно, від стелі до підлоги ви можете це все обладнати. Далі є місце під гардеробну. Ці перестінки можна переносити, зносити і так далі. Але, в принципі, як хто вже любить, як хто до чого привик. Далі санвузол 5 квадратних метрів. Так, тут нічого не видно, але прийдете самі побачите. Ну що ж, двокімнатна квартира, 52,6 квадрата. Ціна в першому будинку $1150. Ось, тому кого цікавить, обов'язково звертайтесь, можливий торг. До речі, тут переуступка, тому це все вам вийде набагато дешевше. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та всього найкращого.